Ми бачили, що понад півтора року від початку повномасштабного вторгнення в основному ворог використовував для обстрілу цих районів артилерію з окупованого Кінбурнського півострова. Втім, в останніх військових зведеннях уже впродовж декількох місяців видно, що ворог почав застосовувати FPV-дрони. Як ви гадаєте, з чим пов'язана така активізація і чому раніше цього не було?
По-перше, цю війну недаремно називають війною дронів. Вони час від часу на різних напрямках виходять на пануючі позиції, і це треба визнавати, воно і далі так буде. Що таке використання дронів в бойових діях? Це економія, суттєва економія особового складу. Це збільшення далекобійності, тому що можна знаходитись далі від безпосередньої лінії зіткнення і продовжувати наносити ураження. В умовах, коли ворог на одному березі, а ми на іншому, це, в принципі, є покриття відповідних потреб. Перельот через Дніпробузький лиман дроном набагато швидше, ефективніше і керованість ним більш результативна по застосуванню, ніж застосування артилерії. Ну і основний чинник – це якщо центр пуску дронів достатньо компактний, запуску FPV-дронів, до прикладу, то крупнокаліберна артилерія – це потужна, нормальна і зручна зі свого боку ціль для відповідного ураження, те, що ми надаємо у відповідь. Коли ворог обстрілює Очаківську і Куцурубську громаду, сили оборони теж б'ють у відповідь, для того, оскільки виявлені позиції підлягають ураженню. Уразити гармату, яку не встигли згорнути, набагато легше, ніж купку людей, які запускали дрони і негайно звідти вшилися. Ворог теж вчиться, ворог теж робить висновки і намагається вдосконалювати свою тактику.